Днями у Подільську відбулись змагання з самбо, присвячені Дню державного прапора України. За звання найкращих змагались більше 100 самбістів та самбісток 2008-2016 років народження з багатьох міст та селищ Одеської області, а саме з Одеси, Подільська, Ананьєва, Роздільної, Балти та Кривого Озера. З вітальним словом до учасників звернулася заступник Подільського міського голови Людмила Задорожна. Вона привітала юних спортсменів з Днем Державного прапора України та висловила свої сподівання на високі результати та подальші успіхи у спорті.
Імені керівництва міста хочу привітати всіх присутніх сьогоднішнім державним святом, Днем Державного прапору України. І дуже знаково, що саме сьогодні ви розпочинаєте свій чемпіонат. У вас є прекрасна можливість продемонструвати сьогодні свої таланти, вміння. Тому бажаю всім вам високих результатів, гарних показників, гарного настрою.
Також підкреслила важливість таких заходів для розвитку молодих талантів і сприяння здоровому способу життя. Завдяки активній підтримці керівництва міської влади Подільськ поступово стає північною столицею самбо в Одеській області.
Сьогодні в Подільську велика спортивна подія на честь державного прапора. Проводяться змагання з боротьби з самбо. Приймають участь з багатьох міст Одеської області біля 100 молодих спортсменів. Ну, ви бачите, що змагання проводяться досить конструктивно. Ну і переможе найсильніший. А ми вдячні міській раді за сприяння і допомогу в розвитку боротьби самбо. Завдяки її допомозі скоро Подільськ стане північною столицею боротьби самбо в Одеській області. Я сподіваюся, і в Україні також.
По завершенню змагань найкращі спортсмени були нагороджені медалями. Подільчани завоювали 8 перших місць, 7 других та 10 третіх. Успіхи спортсменів стали результатами їхньої наполегливої праці та підтримки тренерів.